Голосування за кандидатів у президенти України закінчилось ввечері неділі, та підрахунок голосів наразі ще триває. У Бердичеві окружна виборча комісія працює без відпочинку вже другу добу. За цей час тут прийняли протоколи від усіх дільничних комісій, а їх двісті сорок вісім. У Бердичеві, Бердичівському, Чуднівському, Любарському та Романівському районах. А також склали загальний протокол по територіальному виборчому округу номер шістдесят чотири.
Це ось такий папірець з різними даними, в тому числі і з результатами виборів. Він скріплений печаткою, прошитий, підписи всіх членів нашої комісії. Завтра ми їдемо з цим протоколом у Центральну виборчу комісію. У нашому окрузі проголосувало біля шістдесяти восьми відсотків. Точна цифра буде трошки пізніше. Це приблизно стільки, скільки проголосувало, наприклад, у дві тисячі десятому році на президентських виборах. Тобто наш округ досить стабільний, Бердичів теж досить стабільний, бо його явка також не відрізняється від загальноокружної. У нашому окрузі найбільшу кількість голосів отримав Петро Олексійович Порошенко. Він отримав шістдесят дев'ять з лишком тисяч голосів. Друге місце зайняла Юлія Тимошенко, сімнадцять тисяч. І третє місце зайняв Олег Ляшко. Він набрав майже десять тисяч голосів. Всі інші кандидати здобули менше. І е, ось ці дані будуть додані до загального протоколу, який визначить, хто стане президентом України у дві тисячі чотирнадцятому році за результатами цих позачергових виборів.
Офіційні результати позачергових президентських виборів Це Ве Ка має оприлюднити протягом десяти днів. В окружній комісії повідомили поки що попередні дані щодо голосування по місту Бердичеву. Отож, двадцять п'ятого травня до своїх дільниць навідались більше сорока трьох з половиною тисяч громадян. Це трохи більше шістдесяти п'яти відсотків від загальної кількості зареєстрованих у місті виборців. Понад двадцять вісім тисяч віддали свій голос за Петра Порошенка. Майже чотири з половиною тисячі бердичівлян проголосували за Юлію Тимошенко і ще понад три з половиною тисячі хотіли бачити у президентському кріслі Олега Ляшка. Загалом процес голосування у Бердичеві пройшов спокійно, констатують в О В К. Ексцесів, порушень громадського порядку чи провокацій зафіксовано не було.
Я хочу подякувати принагідно всім членам окружної виборчої комісії, бо е, робота ця складна. Наприклад, вчора ми почали свою роботу у сьомій ранку, і з учорашнього дня ось по сьогоднішній момент члени окружної виборчої комісії не відпочивали і продовжують працювати, як ви можете побачити. Я хочу також е, подякувати всім членам дільничих виборчих комісій, бо саме у день голосування на них припала величезна робота по організації голосування, особливо в Бердичеві, де на деяких дільницях було по біля двох тисяч, навіть більше е, виборців. Всі впорались, і я хочу сказати, що вибори відбулися.